Доброго ранку! Морква – це звичний та доступний овоч. Мало який огородник не вирощує її на своїх грядках, а в магазині її можна придбати щосезону. Не секрет, що морква містить велику кількість мінералів та вітамінів. Особливу цінність має каротин, який перетворюється в організмі людини на вітамін А, що необхідно для зросту і органу зору. Вітамін А – це жиророзчинний вітамін, тому для його кращого та повного засвоєння необхідно додавати в сік або страви з моркви рослинну олію або сметану. На відміну від інших овочів, морква не втрачає свої якості при термічній обробці, а навпаки, тому її можна і запікати, і відварювати. Морква та сік підвищують імунітет при ГРВІ, тонзилітах. Завдяки фітонцидам корисно жувати моркву при запаленнях ясен. Отже, жуйте та не лінуйтесь. Моркву вживають при серцево-судинних захворюваннях і навіть при цукровому діабеті, хоча обмежують до однієї морквини на день. Морква допомагає при запальних процесах у шлунку з низькою кислотністю, підвищує апетит та знижує ризик розвитку закрепів. Завдяки сечогінній дії сік моркви використовується при захворюваннях нирок. Завдяки легкій жовчогінній дії сік моркви можна використовувати при патології печінки та жовчного міхура. Незважаючи на таке різноманіття корисного, не забуваємо, що це алергенний продукт, тому вживання моркви помірне – одну-дві морквинки на день або склянка соку. Не рекомендується вживати моркву при виражених запальних захворюваннях шлунка та кишківника. Вживання моркви підвищує обмін речовин та покращує самопочуття. Будьте здорові!